Доброго дня, я Усенко Ірина, гастроентеролог та сімейний лікар мережі медичних центрів «Гармонія здоров'я». Сьогодні б хотіла поговорити про синдром подразненого кишківника, в подальшому абревіатура С П К. Тобто С П К – це поширений функціональний розлад травлення, який погіршує якість життя близько двадцяти відсотків населення світу. Проявляється такими симптомами, як біль в животі періодичний або постійний, відчуття здуття, діарея або закреп, або їх чергування. Хотіла б наголосити на тому, що в першу чергу рекомендовано звернутися до лікаря та пройти огляд для того, щоб виключити інші захворювання, які можуть мати схожі симптоми. Причинами виникнення С П К можуть бути перенесені інфекційні захворювання, стреси, порушення мікрофлори кишківника, генетична схильність або непереносимість певних продуктів. Звичайно, в першу чергу рекомендовано боротися з причиною С П К, але полегшити симптоми можна, дотримуючись таких рекомендацій. Уникайте продуктів тригерів. Для цього рекомендую дотримуватись плану FODMAP. Це спеціальний план харчування, який допомагає обмежити важкозасвоювані вуглеводи та підібрати раціон харчування, який підходить саме вам. Друге, вживайте достатню кількість води, це допомагає травленню. Третє, практикуйте йогу, дихальні вправи, це допомагає знизити рівень стресу, що в свою чергу знижує симптоми С П К. І четверте, регулярна фізична активність покращує перистальтику і, звичайно, процес травлення в результаті. Якщо ж ваші симптоми не полегшуються або навіть посилюються, запрошую вас на прийом в мережу медичних центрів «Гармонія здоров'я», адже індивідуальний план лікування допоможе значно краще.